Добрий день, діти! Давайте пограємо в гру "Що зникло?". Уважно подивіться на картинки. Що це? Чашка, кастрюля та чайник. Запам'ятали? А що зникло? Так, чашка. Молодці. Граємо далі. Що це? М'ячик, вантажівка, пірамідка. А що зникло? Пірамідка. Молодці. А це що? Огірок, помідор та перець. Запам'ятали? Що зникло? Так, перець. Молодці. Граємо далі. Що це? Груша, яблуко, банан. Запам'ятали? А що зникло? Так, банан. Молодці. Граємо далі. Діти, що це? Гриб, шишка, горіх. Запам'ятали? А що зникло? Гриб. Молодці. До побачення!